Друзі, привіт! Сьогодні 12-й день, як я приймаю клітинне харчування. От, мій псоріаз я покажу далі. Мій псоріаз посвітлішав трошки, стало менше шкірок, тобто процес іде. От, спочатку я приймала по 1/4 капсули, потрошечки, щоб не спровокувати загострення. Тому що ви всі знаєте, особливо люди, які мають такі хронічні захворювання, що кожне щось нове, коли вводиш в свій раціон, чи можуть бути і медичні препарати, може бути якесь харчування, може бути якісь нові фрукти чи овочі. Там почався новий сезон і почалися якісь овочі чи фрукти, і ми їх вводимо в свій раціон. Люди, які хворіють псоріазом, вони знають, що це треба робити потрошки. Сьогодні з'їли одну клубничку, завтра дві, післязавтра три, і так потрошки. Тому клітинне харчування – це теж для мене новий продукт, і я його починала пити потрошки. Спочатку 1/4 капсули, так я пила 5 днів. Зараз я п'ю 1/3 капсули, капсулу ділю на 3 частинки. От. І думаю, що дня 2-3, і я перейду вже на половину капсули. Це все я роблю для того, щоб не було загострення. Тому що всі ви знаєте, що оздоровлення наступає через загострення, особливо хронічні хвороби всі лікуються через загострення. Тому треба поступово, загострення може бути, <clears throat> в залежності від нашого організму, може бути маленьким, ледве відчутним, а може бути як кому. В общем, я цього боялася, тому вводила харчування своє, клітинне харчування потрошки. І зараз я покажу результати. Так, 12-й день. Як я приймаю клітинне харчування, так виглядає мій псоріаз на 12-й день. Ще є шкірки, але він побліднів. Так.